Усім привіт! Якщо зйомка все правильно, то по ідеї має бути розвернуто і гарне качество. Ну, як пойдет. Так. Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео про те, як ремонтую срані поламані трампліни. Я молодець. У мене 27 хвилин до школи, а я трампліни буду робити. Мій велосипед валяється, у мене дрожить тіло все. Ну і от так от буду ремонтувати трампліни. Лопатою одною один. Всіх фрірайдерів, всі ці поз'їжджалися в Рівне, а я остався в рідному маленькому городі, в якому я буду робити свій трамплін. Оцініть, який велосипед кльовий. Вилка. Вилка какашка, я її так знаю. Ех, чувствую, паритись буду довго. Ось такий трамплін. Зараз, значить, покажу, що тут мало бути би, колись було. Зараз немає. Ось такі от, типа, горбачки. Типа, ну, як там, вілі, типа, якось там. Не знаю, як називаються ці трюки. Якийсь кущ. Пішов в баню кущ. Ну, тут така от це, і тут був такий от здоровий трамплінчик. Був колись, поки його хтось не поламав. От бачите, яке бидло, завідують тим, хто вміє їздити на велику. І вон, дивіться, попортили саму трасу. Такі погані негри. О, тут теж, типа, це не трамплін, це якщо ти крепко швидко їдеш, щоб не влетіть в канаву. Це отак виходить. Не знаю, як вам там видно чи не видно, мені взагалі нічого не видно в телефоні. Сонце світить. Тут вон так, отак. Тут був розворот, ну, дощем його розмило. Вже давно його розмило. Ну, хтось щось питався зробити, вроді. Ех, колись тут було дуже кльово, багато народу було. Тепер я один. Ну і ще троє. Але вони всі самокатчики, самокати говно. Я презираю самокати, вас також. Сезон кліщів сьогодні. А я буду этот робити трамплін. Дивіться, яке гарне озеро. І там озеро. Україна вон там недалеко. <laughs> Як, чекайте. Во. Слава Україні, героям слава. Круто. Обратно все. Теньк. Крапива. Короче, вот тако буду ремонтувати зараз трамплін, буду копати. Слоумо не буде, бо я не можу поставити нікуди телефон.
Давайте 500 переглядів, оцей. 500 переглядів, і в мене буде GoPro. Да. Отако получається трамплінчики. От там був колись розгон, прийдеться його щищати, робити. Я запарюсь, умру, короче, тут походу. Короче, туди ще можна так. Короче, цей траву цю всю викорчувати не буду. Тільки отут тут на самому заїзді, з'їзді буду. Ще це треба вирівняти ще цю всю трасу. Ну, вже 3 хвилини я потратив впусту, так що я буду робити зараз. Коли ще зроблю, тоді покажу. Так. Все не дуже добре. Я чуть не помер. Мені плохо, я вмираю. Да, мені все плохо. Ще й тривога почалася. Це значить, що школи не буде. Ну, щось типу добре, ну не добре. Звучить тривога, я дуже не люблю тривогу. Вся школа любить, я не люблю. Ну от, я поки нічого не зробив за те, що мені щойно проблювався. Дуже боляче і дуже. Короче, позитивніше давайте, короче. Я тут вон трошки так подшаманив. Якщо ви істинний фрірайдер, вже, в принципі, на такому. Лопата тікає від мене. Вже, в принципі, на такому можна дрикнути. От, якщо ви хоча б дивилися відео, хоча б 2 секунди, ну ви бачили, що там бур'ян був. Хоч, отако, якщо розгонку розчистити, да, і оцю кучку убрати якось. Вона, дивіться, яка дубова. А, вона не дубова, <laughs> можна, в принципі. Хоч оцю. Блін, тривога. Сказати чесно, страшно. Значить, я маю убрати оцю кучку. Оцю десь. Хоча ні, я її не маю убирати. Я її. То це, виходить, трамплін я спорчу. Це треба підняти саму кучу. Ой, трамплін опять отремонтувати. А якщо його отремонтувати, значить, треба підняти десь до такої висоти. 20 сантиметрів. Ви не бачите. Малий екран у вас. Тенько все. Харканули. Теньк. Ну так от получается тут, а? Значить, землю я, мабуть, буду брати звідси. Якщо сюди хтось впаде, ну ви лох. <laughs> Істинний, якщо не я. Тенько. Як я пригати буду, я не знаю, як я знімати буду, коли я буду пригати. У мене немає ні оператора, нікого, ні штатива, нічого. У мене мало переглядів. Давайте 500 переглядів, буде GoPro і штатив. Нарешті. Короче, отако, значить. Як багато я балакаю, люблю ходу. Яке сухе дерево. Ночі воно таке стрьомне. Кстати, по-моєму, комусь цікаво, що то за канава, зараз покажу.
Це обыкновенна канава. Обыкновенна. З якоюсь трубою. Фу, там чувствую, як звідти воняє. Ну і такий тут запашок стоїть. Фу. Звідти, походу, труба торчить, ну. Дивіться, яка вода брудна. Це все із-за каналізації. Фу, блін, як тут смердить. Пішов я звідси. Короче, значить, план действий. Зараз копаю тут от збоку, копаю землю, накидаю сюди от її тако наверх. Тут треба тако якось пару. Блін, ай. Зараз об свою ж лопату впаду. Треба її поставити гарненько. Во! Що? Типа там. О, цікаво! А я її зможу? Іди сюди, лопата, я її встромив так добре. Почти. Ну, ви бачите, почти страйк був. Теньк. Пошло в баню. Все. Польот. Ось, значить, звідси я беру землю. Дивіться, яка вона тут м'яка. Звідси я беру землю, сюди накидаю. Утрамбовую гарненько. Утрамбовую, утрамбовую. Приземку трошки ну, рубаю, щоб нормально був приземка. Ту кучку я, мабуть, чіпати сьогодні не буду. Хоча, в принципі, що тривога. Де, коли буде відбій, треба буде до хати валить. В школу, точніше. А я тут поки покопаю. Так, значить, план действий ясен. А мене ніхто не слухав, да? Ну і, блін, які ви жадіни. Короче, насипаю тут землі кучку. І виравнюю, і роблю трамплін. Бо він так. Дивіться, якщо зробити менше призем, буде завеликий трамплін. То буде, якщо перелетіти, і хоча б тут, от переднім колесом приземлитися отут, все, ну це все буде. Буде переворот через руль. А через руль ніхто літати не буде, бо тут я єдиний літун. Не через руль, на задню. Да, я літаю на задню тут. Ех, жалко, що мене ніхто не знає. Жалко, у мене 27 підписників всього-то. Підпишіться на мене, будь ласка. Я знімаю це все на мобілку. Підпишіться, щоб було качество краще. Актив покажіть, будь ласка. Ладно. Короче, я зараз буду ліпити, значить, накапувати. Зараз вам, значить. Ну, все, зараз, чекайте. Так. Я зараз позитивніше. Я вже накопав отак. Кіт наплакав. Да. Ну, що ви хотіли? Кіт наплакав. Землю беру тут збоку, вона така м'яка більш-менш. Геймплей тут такий. Беру лопату. От тако ставлю її. Отак. Як? Тепер лівою рукою. Ай, боляче.
Так, отако. Розбити її. Дуже интересно. Вот такого вот получается восстанавливаются трамплины помаленьку. Трамплин, я чувствую, восстановлю все-таки. Я думав, це неможливо, але це трошки легше, ніж я думав. Ну, а там, конечно, я вже не зроблю. Желаю, що хай самі там роблять, а я тут. Так, тут якась гілячка пішла. Пеку. Жаби квакають. Під їхні мелодії <laughs> роблю. Вже 12 годин. Так, все, побачимось. Да. Продовження. Так, що я тут вже зробив за цей час? За 10 хвилин, точніше. <clears throat> Рівно 10. Я отут горбочка оцього сточив трошки, щоб не крепко багато. Дивіться, вже можна, в принципі. Якщо трошки ще трамплін доділати, да, сам, ну, це розгонку ще зробити трошки, подкопати. І трошки тут от трамплін сам, то вже можна було б пригнути. Ну, то така проблема, що призем. Хтось копав колись землю, хтось почав, просто взяв тут накидав землі он, кучки. Треба їх убрати. Теньк. Поки все йде позитивно, ну крім того, що мені почала боліти спина. Да. Самому тяжко робити. Не вмію я таскатися з лопатами. Я не село. Ну я не село, да-да-да, я не село. Я горожан. Яка краса. Ой, капець. Так, ладно. Значить, ну все-таки там гарно так, а? Реально Україна. Тільки то не пшено, а щось інше. Так, ладно. Короче, от звідти розгонка, сюди, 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 і рих, полетел туди. Я вже тут колись літав, я аж долетів аж до сюди, навіть трошки перелетів його. Правда, тоді чуть не гепнувся, но зато в слідуючий раз, коли прийду, дуже кльово перелетів. Короче, зараз ціль та сама: закопати цю яму. Галіма яма. Знаєте, хто вирив тут яму, той наркоман. Це ви всі наркомани? Ну ладно. Так, кстати, прошу, якщо це відео побачить хтось із города Здолбунів, вон там, да. Прошу помогти копати це вот. Ну бо я сам, я тільки сьогодні зроблю, може, трампліна, якщо зараз відбій не буде. Я тільки трамплін зроблю, а далі все. Все, давайте, короче. Помагайте, ну що ви де там? Ну, це відео буде перше відео про трампліни. На друге, я надіюсь, хоч хтось побачить з мого города. Вряд ли, ну окей. Короче, роблю, продовжую робити трампліна.
І перестаю мандякати багато. Все, давайте. Короче, я трошки он ще тут от покопав. Вітер дує. Вот тут трошки покорчав, там от викорчав великий кусок трави. Якщо трошки ще почистити траву, то можна буде вже пригнути. А що то я цей? Відбій, мені треба валити школу. Це значить валить школу, да, відбій, валить школу. Значить, я валю в школу. Це була перша частина, як я ремонтую трампліни. Да. Занимательне дело. Отут такий був кущара великий, я його питався викорчити. Я так стомився, що капець. Ось тут от мені треба викорчити ще вон. Короче, отако виходить трамплін, отако в праву сторону туди йде. О, бачите? В праву сторону. Але щось всі пригали правіше, а не лівіше. Вон, бачите? Ага, отак. Але щось всі пригали правіше трошки. Це треба якось, не знаю, як це. Не знаю, може, це все із-за того, що ліва частина заросла така. Короче, все, це перша частина. Вон дивіться, яка яма. Це перша частина, як я копав і робив, ремонтував трампліни. Поставте, будь ласка, лайк, щоб бачив, що є актив, є смисл знімати такий контент. Завтра, ну, може, сьогодні або завтра вийде прода, друга частина, як я копаю, ремонтую трампліни. Ех, да. Ну все тоді, давайте. Не буду розжовувати. Всім пока.